Відновити себе, знайти внутрішню опору, повернути спокій. Двотижнева реабілітація військових за програмою Spirit Warrior. Група військових проходить двотижневе відновлення у центрі SPIRIT. Щодня їх зустрічає команда фахівців, яка підтримує на всіх етапах: іпотерапевт, коноводи, психолог, директорка реабілітаційного центру SPIRIT, авторка методики програми Spirit Warrior Ганна Бураго, яка координує процес і підтримує учасників. Що входить у програму? Шерінг – безпечний простір для спілкування, мовчання та прийняття, взаємодія з кіньми, право на довіру, контакт і відчуття себе поруч із твариною, верхова їзда та робота верхи, м'які вправи, дихальні практики, заземлення та контроль руху, індивідуальна робота з психологом через метафоричні карти для тих, хто тимчасово не може займатися верхи. Контакт з іншими тваринами, собаки й коти створюють додатковий ресурс для відновлення, поступове навчання самостійності. На другому тижні учасники самі сідлають коней і вчаться керувати ними без коноводів, але під наглядом і підтримкою команди. 2 тижні структурованого відновлення вже допомогли великій кількості військових відчути спокій і внутрішню опору. Після завершення курсу військові залишаються з відчуттям спокою, внутрішньої стійкості і довіри до себе, і довіри до світу.